Як жити далі і не опускати руки, бо все чуже? Я переїхала з дитиною, але так і не звикла жити в іншій країні. Такі питання ми отримуємо від вас, і сьогодні ми поговоримо, як допомогти собі адаптуватись до життя в новій країні. Мене звати Ольга Хмарук, я психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, «Голоси мирних». Підписуйтесь, щоб не пропустити корисну інформацію. З переїздом в іншу країну, особливо на початку, ми можемо відчувати виснаження, емоційне перевантаження, а часто переживання безсилля та самотності. В голові з'являються думки «я тут чужа, у мене нічого не вийде, все надто складно». Ці автоматичні думки запускають емоції, тривогу, сум, роздратування і впливають на наші дії. Наше завдання – робити те, що потрібно, і те, що веде нас до кращого життя. Тому маємо навчитися помічати такі думки, перевіряти їх і обирати дії, які допомагають, а не заганяють нас у безвихідь. Переїзд тягне клубок питань, які нам так чи інакше потрібно вирішувати. Замість темних думок по колу, планування і вирішення проблем. Запишіть, що вас турбує найбільше: пошук роботи, адаптація дітей, мовний бар'єр, соціальні контакти. Почніть із визначення конкретних завдань, які зараз стоять перед вами. Для кожного завдання складіть свій план, конкретний крок. Наприклад, зателефонувати у дві мовні школи сьогодні, встановити термін для виконання, визначити перешкоди і план для їх подолання. Та, головне, бути готовими при нагоді вносити корективи. Коли завдання розбиті на дрібні кроки, зменшується відчуття перевантаження, а планування створює відчуття контролю і зменшує напругу. Конфронтація проблем, а не уникнення. Уникнення – це поведінка, що підкріплює страх. Якщо ви уникаєте нових ситуацій, зустрічей, спілкування з місцевими, мозок отримує сигнал – це небезпечно, і тривога тільки зростає. Тому ключ – поступові дії. Складіть список ситуацій від менш до більш складних. Почніть з простішого. Сказати «доброго дня» сусіду, купити щось в магазині, не користуючись перекладачем. Кожний успіх підкріплює відчуття вашої компетентності. А це шлях до підвищення самооцінки. Прийняття та зміна фокусу. Іноді ми маємо визнати обставини, навіть якщо вони складні або неприємні. Це стане точкою старта, де ми можемо визначити, як і куди рухатись далі.
Ми кажемо: я визнаю, що зараз так, як є, мені складно, але я можу обрати дії, які наближають мене до моїх цілей. Якщо думка «тут і зараз все чуже» викликає безсилля, перевірте її на правдивість. Чи є докази, що все чуже? Можливо, ви вже знайшли улюблену кав'ярню або маєте знайомих. Чи допомагає мені ця думка діяти? Якщо ні, я можу змінити її на «тут є багато нового», я можу поступово вчитися це освоювати. Зміна фокусу – це свідомий вибір, приділяти увагу можливостям, новим місцям, знайомствам, звичкам. Кожний маленький позитивний досвід формує нову мапу дій у нашому мозку. Гнучкість та креативність – це не відмова від цілей, а пошук нових шляхів до них. Ми можемо мислити альтернативно. Замість «я не можу, бо не знаю мови», я можу почати з простих фраз і використовувати поки що перекладач. Запитуйте себе, які ще є варіанти досягнути моїх цілей? Що я би зробила, якби не боялася помилятися? Де брати сили для підтримки? Джерела сили для нашого мозку і нервової системи є універсальними. Вони не залежать, в якій країні ми знаходимось. Найголовніше – дбати про свій добробут. Підтримуйте здорові звички, сон, харчування, фізичне навантаження. Далі – це соціальні зв'язки. Шукайте спільноти, як українські, так і місцеві, онлайн-групи, мовні клуби, події в місці, де ви живете. Ми соціальні істоти, і якісне спілкування є важливим елементом нашого психологічного здоров'я. Культурне занурення, дізнайтесь традиції, свята, кухню, кожен маленький крок від приготування місцевої страви до відвідування ярмарку формує відчуття приналежності. Коли ви поєднуєте ці стратегії з особистою та соціальною підтримкою, адаптація стає легшою. Вона перетворюється на процес зростання. На цьому у мене все. Діліться своїми думками і враженнями в коментарях. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних відео. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатись, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси Мирних» фонду Ріната Ахметова. Побачимось у наступних відео.